Привіт, підписники! Не так давно ми з вами робили експерименти стосовно розміру рами велосипедів. І я вам обіцяв, якщо вам зайде такий формат, я зроблю продовження. Погнали! В минулому експерименті ми взяли два однакових велосипеда з двадцять дев'ятим колесом, і рама була в одного дев'ятнадцята, в іншого двадцять перша. І ми виявили, що довжина рами в них не мінялася. Мінялася лише висота. Цього разу я взяв навпаки два однакових велосипеда з різними колесами. Це з колесом двадцять сім з половиною, це двадцять дев'ятий. Рама сімнадцята і тут, і тут. І давайте з вами перевіримо, чи однакова довжина рами в такому випадку. Зробивши висновки з минулого експерименту, щось мені підказує, що у двадцять сьомого велосипеда рама буде коротше, ніж у двадцять дев'ятого, не дивлячись на те, що розмір рами по цифрах однаковий. Якщо е, все ж таки буде однакова довжина, то наступного разу ми порівняємо двадцять дев'ятий з двадцять шостим, бо десь таки має довжина змінюватись. Ну не може бути таке, що двадцять дев'ятий дорослий має таку ж довжину рами, як і двадцять шостий. І так, двадцять сьомий велосипед в нас приблизно має шістдесят сантиметрів довжину, а двадцять дев'ятий велосипед в нас має шістдесят один з половиною сантиметри. Який можна зробити з цього висновок? Ростовка на велосипедах однакова, ну тобто велосипед підійде а, на однаковий зріст. Сидіння в них однаково підіймається, ну хіба що висота від полу до педалі буде трохи менше у двадцять сьомого, ну за рахунок менших коліс. Але ростовка однакова. Але у двадцять сьомого більш коротка база, і він буде трохи маневреніший. А двадцять дев'ятий, в нього база довша, ну як на мене, на ньому краще їхати на великі дистанції. Сподіваюся, що такий експеримент вам був цікавий і корисний. Якщо у вас є ще ідеї а, стосовно експериментів, пишіть в коментарях, спробуємо їх реалізувати. А з вами був Velofon. Всім гарного дня!